Олег Приймачов народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Засулля Лубенського району. Із дитинства в спорті. У вісімнадцять років грав у футбол, цікавився силовими видами спорту. А вже в двадцять один рік почав займатися професійно тайським боксом.
З дитинства любив спорт і все, що з ним пов'язано, навіть активний відпочинок. Ну, от якби це в крові, здається.
У послужному списку Олега Приймачова чимало спортивних здобутків. Він три роки був незмінним чемпіоном України з кікбоксингу та чемпіоном Європи. А нещодавно здобув золото чемпіонату світу з тайського боксу. Світова першість проходила в Швеції, куди з'їхалися вісімдесят вісім збірних світу. Олег виступав першим за збірну України. У надзвичайно видовищних поєдинках та в результаті напруженої боротьби помічник оперуповноваженого відділу активних заходів Головного управління Державної фіскальної служби у Полтавській області Олег Приймачов переміг усіх своїх конкурентів.
Не беги, дерни! Все, пусть уже. Ты шо?
Полтавець виграв два поєдинки і вийшов у фінал, де мав зустрітися зі спортсменом з Білорусі. Проте організатори чемпіонату не допустили останнього до фіналу через високий тиск. Таким чином, Олег Приймачов став чемпіоном у своїй категорії.
Взагалі вісім чоловік було в моїй ваговій категорії. Не по- не пос- безпосередньо мої, моїми суперниками стали е, в першому бою м, представник Канади, в другому бою представник Ізраїлю.
Ця перемога принесла Олегові не лише золоту нагороду, а й путівку на Всесвітні ігри дві тисячі сімнадцять.